Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати таку швиденьку закусочку з вафельних трубочок ось таких, е, начинених крабовими паличками. Ця закусочка вже, мабуть, е, років двадцять тому ввійшла в моду, всі її готували тоді. Ну, зараз трішечки забулися, щось уже нове входить у моду. Е, ну, а я покажу сьогодні вам саме той рецептик. Значить, для цього беру трубочки, е, майонез тут у мене десь сто п'ятдесят грамів. Додам сюди сир, тут у мене п'ятдесят грамів твердий сир, потерла на дрібненьку терточку. Додаю, розмішаю це все. Можна, звичайно, за бажанням сюди в цей соус додати і гірчицю, і трішки кетчупу. Ну, що хто бажає. Я ж не буду додавати сьогодні. Ось так розмішую майонез із сиром. Так, розмішала гарненько. Тепер беру крабову паличку, гарненько ось так обмочую у цей майонезик, соус. І беру паличку, трубочку, верніше, вафельну, і вставляю туди крабик. Ось так. І так, отак наповнюю всі трубочки. Продовжую. Так, начинила я трубочки, це готово. Далі беру, вибила двоє яєчок, підсолила, підперчила і розкалапуцяю зараз швиденько. Буду обмочувати трубочки і обсмажувати на сковорідці. Сковорідка вже в мене розігрівається, влила чуть олійки. Зараз буду обсмажувати. Тепер трубочку обмочую в яєчко ось так і відправляю на сковорідочку. Все, і буду обсмажувати з двох сторін. Ну що ж, декілька хвилин швиденько обсмажила трубочки ці крабові і все готово. Подавати можете з соусом будь-яким чи з кетчупом, як кому до вподоби. Ось така трубочка виходить в розрізі. Сирок, звичайно, якщо трубочка тепла, тягнеться.
Ось така смакота. Легко, швидко, просто, а головне смачно. Можливо, хтось із вас готував такі трубочки. Напишіть, розкажіть, як ви готуєте. Ось одна із варіантів, як можна приготувати. Можна, хто бажає, в майонезик туди додати кропчик свіжий, е, нарізаний дрібненько. Я ж казала, кетчуп, гірчички додати у, у соус. Ну, хто що бажає. Я ж кажу, готуйте, пробуйте, експериментуйте, аби було кожному із вас смачно. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.